Так. Сюди нам треба зайти. Є контакт. Так.
Дальня дорога, злодійський інтерес, німий незнайомець. Тоді ржав.
Заточити б оце чого-небудь. У кендюх уже до хребта мля присох.
Десь розмовляють, але не бачу де. Так. Добре. Наче є.
І нахріна було так набиратися. Башка, сука, тріщить, а полікувати нема чим. Попадалось. Лови маслину! Сука!
Так, там ще хтось є, чи все? Каже, башка тріщить. Не буде тріщати. Вирішили цю проблему. Так. Це. Ага, дивіться. Мабуть, ми сходимо на острів. Пам'ятаєте, про котрий нам казав чувак, котрого ми врятували від бандитів? І він там казав, острів є. А на острові є щось корисне для нас. Зараз ми, мабуть, ще тут понишпаримо. Подивимось, чи ми нічого не впустили. Так. Добре, десь тут були сходи. От. Ліхтар увімкнути. Бо з ним все ж таки краще. Але є небезпека, коли бандити є. Але зараз, наче ми їх перебили, тому можемо походити з ліхтариком та пошукати щось. Оп, дивіться, який красень. Так, наче тут все. Тут там ми були, а отам ми не були.
А тут нічого і немає, так? Ого. Боже. У них тут такі катівні страшні. Ну добре, підемо до острова. А, ну так, он той вагон, у котрому князь сидить. Ми наче тут такі круги давали, а все одно все сходиться до однієї тої самої локації. Аби ми зараз не додому потрапили на цій лодійці. <laughs> Без вагону. Так. Що у нас тут? О, човен. Човен та нам і потрібен. Де? Ага. Тут не так вже й далеко. Та ні, спати ми не будемо. Набої є. Навіть можемо розібрати. Ага. Тихар у нас пустий виявився. Ну, ми їм багато користувалися останнім часом, тому й не дивно.
Так. Зміцнений шолом. Ну давайте спробуємо. Чому б ні? Так, то рибалки.
Аж тут дивлюся, пре на нас ця здорове.
Ну, не хочу навіть до них підходити.
Реве, гуркоче, ще й нос підкоче. Я тільки устиг, що Боже збережи сказати, а уже й усю нашу заставу розкидало. Ледве ноги винесли.
От уже бісівство. На живих людей паровозом їхати.
На те і не ми по них бабахою поїхали. Та куди там? Таки з гармати не одразу давали.
Так. Ага, ну як завжди.
Та мешкав я, дурепа. Мені на спину окропу виміє, а я її опотикав.
Угу.
Та демонів трохи.
Каже, що там пусто.
Послали то рибу,
І тут не густо.
Хіба така риба була годується, але нам, бідним, тоді боятись.
Може у рибалок, а може якось це підключати. Ага. Дивіться, що є. Добре, живемо.
Як віря мені смерть залишила, бувало, із берега стягував.
Так, генератор ми запустили. Добре. Ага, світло там з'явилося. Щось все одно не те. Ага. Добре.
Ага. Ага. Пишіть. Угу. Добряче. А що? Це у нас. Ага. Включили. Щось включили. Ні? А що? А, стояти. Тепер сюди. Ага. О ти боже. Охо-хо-хо-хо. Оце хіба що на... Дивіться, прямо в ньому. Вай, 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 вай. А виключити не можна, вибач, чувак. Вибачай. Так. Треба, мабуть, вшиватися звідси. Так. Все ж таки. Тут човен рибалок, то нехай рибалять. А ми на своєму попливемо. Різниці наче й нема, але і так вони мене єретиком вважають. Здорово, мужики! Так, нам, мабуть, кудись туди.
А давайте отут ще перевіримо, що тут. Цікавість мене розпирає. Ой. Якось тут це, мабуть, лікарня була. Ой. І щось нам тут наче і недобре. Ой-ой-ой. Тут наче привиди. Ми тут дихати не можемо, так? Так. Наче все перевірили. Шиваємось звідси. Так. Бачили, там привиди ходять. Ото ми перевірили. Але ж, що сказати, недаремно зайшли. Ну, як можна було таку атмосферну лікарню пропустити? Навіщо тоді грати в метро, правда ж? Та я от дивлюсь, чи ми там все облазили. Ну добре, вже відплили. Наче там не було нічого, щоб зайти на гору. Тут сходів немає. Та наче немає. Так, а де наш потяг? Де ми його покинули, бо там десь оця фігня літає. Ще, мабуть, дуже ранок.
І воно ще літа. Бо так наче вдень її кажуть, що немає. Поїхали. Так, звідси, мабуть, також можна було на човнику переплисти туди. А тут... Артем, чого двері не зачинені? Ти бачив, скільки там кракозябрів різних? А як застрибне?
Артеме, бачимо тебе! Молодець!
І я вас бачу.
Давай одразу до мене. Караван торговців прибув.
Ага. Добре. Так, нарешті я до своїх приїхав.
Приїхав.
Оце так. А я у вас одразу побачив потенціал. Ще на глушилці.
Дядьку Артеме, а ви ведмедика мого знайдете?
О, гарна.
Ой, звісно, лялько. Тримай.
Ведмедику? Ведмедику, ти повернувся! Ти справжній герой, ведмедику! Мамо, ведмедик повернувся!
А що треба сказати?
Ой, дяка, дядьку Артем, величезна!
Та нема за що.
Артеме, піднімись в рубку, є справа.
Величезне вам спасибі, Артеме. У мене просто слів нема.
Нема за що.
Дякую, брате.
Здорово, Артеме.
Привіт.
Ну, привіт, герою.
Доброго дня.
Молодець, упорався. Отже, ось наш план. Ваша група захоплює буксир торговців. На ньому ви з князем та хрестом пливете до мосту. Поки хрест відволікає охорону, ви з князем прослизаєте в кімнату керування і опускаєте міст. За вашим сигналом ми таранимо браму, підбираємо вас і, дай Боже, все вийде. Не можу вам з князем дати більше людей. За нашими даними, основні сили ворога охороняють браму і... Артеме, ти наглядай за хлопцем, гаразд? Він, звісно, розвідник, що треба, та завжди лізе на рожен, розумієш? Тож подай йому приклад, будь там тихіше. Ти для нього авторитет. А ви ж бо спецпризначенці, не танкісти.
Добре, батю, зробимо.
Щасти, Артеме.
Бувай.
Ну, привіт, рейнджере.
Привіт.
Щось я через тебе розхвилювався.
Та ладно.
Мабуть, старію. Та загалом усі хвилювалися. Анька тут зовсім змучилася, поки тебе не було. Артеме, дивись, я для тихаря покращення підготував, тож можеш його встановити для випробування.
Угу.
Верстак до твоїх послуг.
Анька каже, змучилась, поки тебе не було. Ай, хлопці, хлопці. Угу.